Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Так писав великий поет Володимир Сосюра. І кожен громадянин України прихиляється до цих слів, тому що у душі народу живе велика любов до рідної землі. І з вами в етері Кременчуцькі новини. Про найголовніше дивіться прямо зараз. Допомога рятувальникам – це не просто техніка, це інвестиція у безпеку кожного мешканця громади. У Кременчуці Де Ес Ен Ес передали спеціалізований автомобіль, який дозволить оперативніше реагувати на надзвичайні ситуації. Більше про це вже за мить.
Оперативність у роботі рятувальників є чи не найважливішим аспектом. Для швидкого прибуття на місце події необхідний і відповідний транспорт. Кременчук, розуміючи важливість роботи Державної служби надзвичайних ситуацій, передав підрозділу автомобіль. Його технічні характеристики повністю відповідають тим завданням, які постають перед рятувальниками під час несення служби.
Їм доводиться досить часто реагувати на виклики, пов'язані з війною, ліквідовувати наслідки ракетних ударів, знаходити залишки збитих ворожих дронів. Для того, щоб оперативно вирішувати ці завдання, необхідний сучасний транспорт. Дякую всім платникам податків нашої громади за те, що місто може допомагати силам оборони, за те, що місто може допомагати героям у цивільному, які захищають і рятують.
Загрози, пов'язані з війною, на кожному кроці. Аби вберегти кременчужан від небезпек, Де Ес Ен Ес працює цілодобово. Нове авто сприятиме їхній нелегкій праці. Автівка має потужний двигун, сучасну навігацію, підвищену прохідність, що дозволить рятувальникам швидше прибувати на місце події навіть у важкодоступних районах.
Хочу подякувати керівництву міста Віталію Олексійовичу Малецькому, всьому депутатському корпусу Кременчуцької міської ради за ту підтримку, яку надають нашій службі, Державній службі надзвичайних ситуацій. Це дуже необхідна річ. Останнім часом дуже часто проходить замінування в місті Кременчуці. Навіть зараз під час вручення автомобіля в місті Кременчуці заміновані автовокзал, всі торгові центри. Тобто ця машина також буде використовуватися в оперативному прибуттю на місце для огляду та обстеження тих та інших об'єктів.
Сучасна техніка – це не розкіш, а життєва необхідність, яка дозволяє Де Ес Ен Ес ефективно діяти у найважчих умовах, оперативно рятувати майно чи навіть життя громадян. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Турбота про тих, хто залишився без житла через російську агресію. Саме з такою метою народними депутатами розробляється важливий законопроєкт. Деталі далі у сюжеті.
За оцінками фахівців, наразі понад три мільйони українців були вимушені покинути свої домівки, які постраждали від обстрілів ворога. Держава має надавати максимальну допомогу таким громадянам. Тож сьогодні під час засідання Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг народні депутати розглянули важливий законопроєкт. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: Українці не повинні платити комуналку за пошкоджене чи зруйноване війною житло. Розглянули важливий законопроєкт, який стосується власників зруйнованого чи пошкодженого агресорами житла. Йдеться, зокрема, про те, щоб людям не виставляли рахунки за комунальні послуги за таке житло на період його відновлення. Відбувся конструктивний обмін думками та позиціями. Продовжуємо роботу в сесійній залі парламенту. Також нардеп Юрій Шаповалов додав: працюємо над тим, щоб кожен українець повернувся до гідних умов життя після закінчення війни і отримав максимальну компенсацію за завдані збитки. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України викрила двох мешканців Полтавщини, які організували схему ухилення від мобілізації осіб призовного віку. Детальніше про це вже за мить.
Працівники Служби безпеки України у Полтавській області викрили працівника типографії та його спільника, які організували схему підроблення повісток. Використовуючи професійне обладнання, зловмисники виготовляли фальшиві повістки, підроблюючи підписи посадових осіб і офіційні печатки одного з полтавських Т Ц К. Ці підробки мали дозволити ухилянтам уникати вручення справжніх документів під час перевірки військово-облікових даних. Окрім цього, один із фігурантів активно поширював у проросійських телеграм-каналах і заблокованій соцмережі «Однокласники» наративи кремлівської пропаганди. Він відкрито підтримував дії російських окупаційних сил, публікував фейки про знищення українськими військовими цивільного населення на тимчасово окупованих територіях Донеччини, а також розповсюджував фейки про створення в Україні біологічної зброї. На основі зібраних доказів та результатів проведених експертиз слідчі С Б У повідомили фігурантам про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України.
Частиною першої статті чотирнадцятої, частиною другої статті двадцять восьмої, частини першої статті сто чотирнадцятої прим. один. Готування на перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, вчиненого за попередньою змовою групою осіб. Частиною третьої статті триста п'ятдесят восьмої підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток штампів, вчинених за попередньою змовою групою осіб. Та частинами другої і третьої статті чотириста тридцять шостої з позначкою два. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників.
Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
У кременчуцьких патрульних новий керівник. Ним став Олег Гаранджа. Що відомо про поліцейського, його досвід та принцип розкажуть наші журналісти.
Ми працюємо всі на одне, на перемогу нашої країни і на благо нашого міста.
Відсьогодні у батальйону патрульної поліції Кременчука новий командир. Ним став тридцятирічний капітан Олег Гаранджа.
Перший заступник начальника департаменту патрульної поліції, полковник поліції Олексій Білошицький представив нового керівника колективу.
Два роки, дуже маленький, да, я його, що як патрульна поліція, бригада хижа, знаходжусь на службі, є надання
Із дві тисячі вісімнадцятого року Олег Гаранжа працював у патрульній поліції міст Краматорськ і Слов'янськ. Починав із лінії, згодом став інспектором, після чого перейшов у відділ безпеки дорожнього руху.
а вони всі. В дві тисячі двадцять третьому році, в дві тисячі двадцять третьому році став начальником забезпечення діяльності батальйону патрульної поліції. В батальйон патрульної поліції в Краматорську там специфіка роботи чуть друга, інша, чим тут, там я ще відповідав за транспорт. Тобто обсяг роботи був великий. Вже ще які питання побачиш плюс-мінус по знакам і це ще на, на сьогоднішній, на сьогодні двадцять другого року займався бригаді Хижа був.
Про те, що сьогодні вранці вже треба заступити на службу в Кременчуці, капітан Гаранжа дізнався ввечері напередодні. Хоча про призначення розмова з керівництвом тривала й раніше.
Кременчук мені чим-то напоминає рідний мій Краматорськ, тому що ну, вони чим-то похожі, що Кременчук, що Краматорськ промисловий, промислові города. Мені потрібно ну, поїздити по місту, тут я цим питанням буду займатися, думаю, з понеділка прям хочу проїхати проблемні міста, гори, там міста вже мені там доповіли, там мої підлеглі, що там багато там є моментів, будемо їх вирішувати.
Наразі новий очільник кременчуцьких патрульних знайомиться зі штатним розписом, документацією, аби швидше перейти до справ.
Зараз знайомлюсь з колективом, зараз там спілкуюсь з начальниками відділень, спілкуюсь, ще сьогодні хочу там побувати на шикуванні, хочу подивитись, там подивитись на патрульних, які заступають кожен день на лінію. На сьогоднішній момент це все, все в процесі.
Бажаємо капітану поліції успіхів на новій посаді, визнання та поваги колег, вдячності від кременчужан.
Плюс-мінус я знаю підрозділ, тому що ну, вони чим-то похожі, що Кременчук, а вони всі.
Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Коли рахунок іде на краплі, кожен може стати чиїмось порятунком. У Кременчуцькій обласній станції переливання крові закликають долучатися до донорства, адже запаси стрімко зменшуються. Яка саме кров нині необхідна, дізнавайтесь вже за мить.
Одна крапля крові – це можливість для когось продовжити боротьбу за життя. Це дар надії для тих, хто втрачає сили на фронті та в лікарняних палатах. Тож у Кременчуцькій обласній станції переливання крові чекають на всіх, хто готовий стати донором і дати шанс на життя тим, кому це життєво необхідно.
На превеликий жаль, порівнюючи аналогічний період минулого року, ми бачимо, що кількість донацій в нас знизилася. Тому знову хочу наголосити, що ми дуже-дуже потребуємо донорів, що без донорів заготівля крові неможлива, і як би не намагався старатися медичний персонал, якщо в нас не буде донора, ми не отримаємо потрібних нам дуже компонентів донорської крові. На сьогодні є потреба в усіх абсолютно групах крові.
Процедура донорства абсолютно безпечна та займає зовсім небагато часу. Усього кілька хвилин можуть стати вирішальними для того, щоб подарувати комусь надію на порятунок.
Я вже є почетний донор дуже давно, вже багато років, а здаю, тому що це дуже корисно.
для людей, яким потрібна твоя кров.
Я вже чотири рази здавав донацію і добре себе після цього відчуваю. Я вирішив, тому що треба нам допомагати нашим ЗСУшникам, хоч чим можемо, тому що я заброньований працівник Інтерлісу і не маю права йти на війну. Я, я тут більше потрібен.
Донором може стати кожен, хто досяг вісімнадцяти років, не має протипоказань і важить не менше шістдесяти кілограмів. Перед здачею крові обов'язково проводиться медичний огляд та здаються аналізи.
Напередодні не вживати жирних сортів м'яса, риби, не приймати ніяких лікарських препаратів, бути абсолютно здоровим і приходити з паспортом і ідентифікаційним кодом для того, щоб ми могли обов'язково ідентифікувати особу, ну і провести від неї заготівлю донорської крові. Жодна доза донорської крові не списується за терміном придатності, все абсолютно використовується. Тому звертаюся знову до небайдужих людей. Лише завдяки вам, шановні наші донори, ми можемо проводити заготівлю і дякуємо всім тим, хто є нашими відвідувачами.
Прийом донорів у Кременчуцькій обласній станції переливання крові триває з понеділка по п'ятницю з восьмої до тринадцятої за адресою вулиця Івана Мазепи, вісім. Усі, хто готовий допомогти, можуть врятувати чиєсь життя. Адже коли рахунок іде на краплі, байдужих бути не може. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вчора по вулиці Шевченка сталося Д Т П за участі автівки та велосипеда. В результаті аварії велосипедист був госпіталізований до лікарні. Сьогодні стало відомо, що попри зусилля медиків чоловік помер. Докладніше про події доби дивіться у сюжеті.
Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими надійшло вчора близько тринадцятої сорок на лінію кол-центру сто два.
За попередньою інформацією, коли на місце подій прибули слідчі та патрульні поліцейські, було встановлено, що водійка автомобіля «Чері», місцева жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, під час руху скоїла наїзд на велосипедиста, чоловіка вісімдесятого року народження. Чоловіка відразу з місця події каретою швидкої було госпіталізовано до лікарні. Вже сьогодні зранку з медичного закладу надійшла інформація про те, що чоловік від отриманих травм помер.
Водночас за минулу добу поліцейські зафіксували два випадки шахрайства, і у обох потерпілими стали жінки.
Вчора до Кременчуцького районного управління поліції звернулася місцева мешканка тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, яка повідомила, що під час користування інтернет-мережею вона отримала декілька повідомлень з метою заробітку на так званій криптобіржі. Потрібно було ставити вподобайки на певних сайтах. В результаті запропонованої роботи жінка втратила понад тридцять тисяч гривень. Коли вже зрозуміла, що потрапила на гачок до шахраїв, Намагалися вести спілкування щодо повернення її коштів, але це не дало результату. На даний час потерпіла звернулася з заявою. Деталі даного кримінального правопорушення наразі встановлюють слідчі в рамках розслідування кримінального провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Мешканка Кременчуцького району також лишилася чималих коштів в результаті шахрайських афер.
До неї надійшов телефонний дзвінок відразу від представників однієї з мережі торгівельних інтернет-сервісів з такою інформацією, що з її карти намагаються придбати техніку. Після чого вона повідомила, що вона не використовувала і не здійснювала ніяких покупок. Надійшов іще один телефонний дзвінок і запропонували перерахувати кошти на іншу карту для того, щоб з її картки не списали кошти. Під час спілкування з особою, яка телефонує, жінка зрозуміла, що з її карти списались кошти в сумі понад двадцять чотири тисячі гривень.
З кожним днем шахраї вигадують усе нові схеми ошуку громадян. Тож, щоб не потрапити у пастку, поліцейські радять перевіряти інформацію, що вам надходить.
Факти подібних інтернет-шахрайств продовжують мати місце. Кременчужани та мешканці Кременчуцького району стають потерпілими від дій шахраїв. Прохання звертати увагу на телефонні дзвінки, на інформацію, яку ви отримуєте в месенджерах. Обов'язково її перевіряти. Не відразу користуватися першочерговими емоціями і надіятись на те, що ви купите дешево, продасте за вигодною ціною, або ж отримаєте прибуток або заробітну плату, при цьому майже нічого не роблячи. Обов'язково перевіряйте телефонні номери, з яких вам телефонують, і в разі, якщо в вашу мобільний банкінг намагаються якось зламати або ж намагаються зняти кошти, відразу телефонуйте в фінансові установи задля блокування своїх рахунків.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці до Дня пам'яті та примирення з'явився особливий символ – квіткова композиція з червоних маків, що стала не лише актом пам'яті, а й елементом краси у міському просторі. Увага на екран.
Щорічно восьмого травня Україна вшановує пам'ять усіх, хто загинув у Другій світовій війні. У цей день ми згадуємо мільйони жертв і дякуємо за мир тим, хто виборював його ціною власного життя. Саме до цієї дати в Кременчуці у сквері імені Олега Бабаєва встановили символічну квіткову композицію з червоних маків.
Кременчуг помнит.
Кременчук пам'ятає загиблих героїв, мирне населення, які загинули під час Другої світової війни. На честь цього в нашому сквері встановили квіткову інсталяцію з маками. Вічна пам'ять всім загиблим.
Червоні маки – міжнародно визнаний символ пам'яті про жертв війни. У Кременчуці він став ще й частиною міського мистецького середовища, яке підтримує дух пам'яті, вдячності та надії.
Разом колективно з благоустроєм Кременчука ми вирішили встановити маки, а саме це було вчора, восьмого травня, до такого нашого важкого дня, що переживає весь світ, вся Україна.
Ми вирішили встановити маки саме на цій прохідній зоні.
Інсталяція виготовлена з якісних штучних матеріалів, створена працівниками комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Вона не лише нагадує містянам про трагічні сторінки історії, а й прикрашає міський простір і дарує позитивні емоції.
Хочеться вносити такі приємні нотки в наше місто, щоб і ці акценти були приємними для містян, тому що ми вчора хотіли самі вечором сфотографуватися, але місця не було. Було все майже, знаєте, отак черга стояла. І на це приємно дивитися, що ми можемо людям робити задоволення. Ми висаджуємо квіти, ми саджаємо дерева, а тепер і внесли такі елементи декоративні саме для гарного настрою наших містян.
Нам вдалося поспілкуватись з кременчужанами і дізнатись їхню думку щодо цієї квіткової композиції. Більшість містян висловили підтримку такій ініціативі, підкреслюючи її важливість для збереження історичної пам'яті та створення затишної атмосфери в місті.
Про такі речі не можна забувати. Наші пращури відстоювали наше життя, і ми маємо про це пам'ятати. Нормально відношусь до інсталяції. Все, що позитивно, те добре.
І цвіти положили, квіти положили, дуже правильно. Ну, дай Бог, щоб там закінчилося, то ще правильніше буде.
Квіткова композиція з червоних маків прикрашатиме сквер імені Олега Бабаєва до чотирнадцятого травня. Тож не втратьте нагоди побачити цю символічну та естетично привабливу інсталяцію на власні очі. Вона не лише нагадує про героїчні сторінки нашої історії, а й дарує місту особливу атмосферу пам'яті та краси. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Травень – місяць ментального здоров'я, і Кременчук долучається до всеукраїнської кампанії підтримки молоді. У офісі молодіжного парламенту Кременчука відбувся психологічний майстер-клас, де молодь шукала внутрішні опори та говорила про важливе – власні емоції, сенси та ресурси. Детальніше у сюжеті наших журналістів. Коли навколо суцільна невизначеність, важливо мати простір, де можна видихнути, переосмислити і почути себе. Саме таким місцем став офіс молодіжного парламенту Кременчука, де учора відбувся щирий та глибокий психологічний майстер-клас «Сенси як ресурс» у межах програми «Семінари для молоді».
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука відбувається зустріч в межах програми «Семінари для молоді». Ми е, долучили до цього заходу психолога Д С Н С. Дуже вдячні, що підтримують е, такі заходи, тому що важливо, щоб молодь відвідувала тренінги з психологами та підтримувала свій внутрішній стан.
Інтерактивний формат заходу, який провела кваліфікована психологиня Тетяна Ватульова, дозволив кожному учаснику не лише почути важливе, а й відчути підтримку та знайти внутрішні опори у непростий час.
Сьогодні в цьому приємному, теплому офісі ми говорили про програму ментального здоров'я, яка і про нову хвилю програми ментального здоров'я «Ти як? Сенси поруч». Сьогодні молодь змогла віднайти свої сенси, Поговорити про свої прагнення, бажання і попрацювати над своїм власним алгоритмом досягнення мети.
Захід зібрав молодь, яка шукала відповіді на складні питання про себе, свої емоції та життєві орієнтири. Атмосфера була довірливою та невимушеною, саме те, що потрібно для щирої розмови.
Зустріч, вона перш за все допомогла мені зрозуміти насправді, що таке сенс, як ми маємо розуміти це поняття і як маємо вирішувати власні проблеми, виходячи з такого підґрунтя, як сенс. Ця зустріч надзвичайно надихнула мене на пошук власних сенсів. Е, насправді, будь-що можна розкласти по полицях, якщо задля цього докласти зусиль. Я впевнена, що кожен має свій власний сенс, і нам просто потрібно їх розуміти і дослухатися до них.
Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Найкраще не лише в Україні, а й у Європі. Мова йде про кременчуцьких теквондистів, які нещодавно повернулися з чемпіонату у Талліні, виборовши там низку нагород. Детальніше про це дивіться далі.
З двадцять восьмого квітня по четверте травня у місті Таллін, Естонія, проходив чемпіонат Європи з таеквондо І Т Ф. Найкращі спортсмени з'їхалися з двадцяти семи країн світу задля перемоги. Участь у змаганнях взяли і кременчуцькі спортсмени.
В змаганнях приймали участь біля вісімсот учасників. Збірна України приймала участь в змаганнях в кількості близько ста п'ятдесяти спортсменів. З Кременчуга була делегація, десять спортсменів, один тренер і суддя. Всього дванадцять чоловік. Наші спортсмени виступали в декількох видах змагань, а дехто і в двох, і в трьох. І наше досягнення – це вісім перших місць, одне друге і два третіх.
Аби відповідати такому високому рівню змагань, наші спортсмени безупину тренувалися, пройшовши кілька етапів підготовки.
Підготовка у нас була в два етапи. Це спарингова підготовка. Ми їздили там на матчові зустрічі, до нас приїжджали, спарингувалися, стрибали, робили все. А перша була вже кожен тренер особисто в своєму залі готувався. Були, були також і збори в Києві національної збірної, ми їздили на збори. Ось діти відбиралися прямо там на спецтехніку по, по, по прыжкам. Готувалися, хотіли дуже добре виступити. Я думаю, наші результати кажуть за себе.
Варто зазначити, що Україна на цьому чемпіонаті виборола золото і забрала кубок за перше місце, адже спортсмени нашої країни здобули найбільшу кількість медалей.
Ми з Олегом також внесли свою копілку нашої збірної України золоті медалі. Я виступав у виді програми «Особистий туль» серед ветеранів. Олег виступав по спарингу і плюс командних видах змагань. Приємно стояти на вищій сходинці, коли лунає гімн твоєї країни.
В фіналі з чехом теж зустрівся,
Виграв. Задоволений. Враження, як завжди, завжди неймовірні, підтримували збірну, співали і «Червону калину», і «Червону руту», підтримували. Ну, це не, це незабутнє.
Наші молоді спортсмени гідно представили Кременчук на міжнародній арені, продемонструвавши не лише технічну майстерність, а й незламний командний дух.
В особистому заліку по спецтехніці, де я зайняв друге місце, на жаль, поступився греку, а також у командному виді програми, де ми принесли нашій збірній золото. Також в команді по спецтехніці був Пархоменко Артем та Стрелічев Назар. Барановський Владислав виступав в категорії п'ятдесят п'ять кілограмів одинадцять тринадцять, де теж здобув золото, і також Зубчинський Денис здобув золото для нашої збірної. Були сильні команди з Чехії та з Греції, які здобули там друге, третє місце, але ми все ж таки виявилися сильнішими.
Вітаємо кременчужан з вражаючими результатами, пишаємося кожним спортсменом, тренером та суддею і бажаємо лише примножувати власні здобутки. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо всім нашим людям, кожній громаді України, хто якісно робить свою справу, хто допомагає нашій державі захищатися і збільшувати можливості України. Слава Україні та слава нашим героям!